Перша палета. Так, для діток, майки, білизна. Ну так, для маленьких діток, для вагітних. Такі футболки Мікі Маус, жіночі, білизна, Гаррі Поттер, майки, майки, купальник, колготки, сукенка. Так, тут бачу чоловічі футболки сині, сарафани, чоловічі майки, джинси, штани чоловічі, шкарпетки. Так, тут у нас костюм спортивний, термалки типу, такі ковтинки, червоні, сині, штани, штани, футболки, футболка, майки, дитячі, спортивні, лосіни, майки. Так, тут дитячі футболки, футболки, термалки, піжамні шорти, штани, шкарпетки для малючків, лосіни для вагітних, звичайні, штани, білизна, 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 штани. В основному це жіночий одяг повністю. Теж тут і футболки, сарафани, майки, піжами, шорти спальні, лосіни. В основному жіночі є з бирками, є без бирок. Тут перша палета, це друга палета. Тут у нас спортивні штани теплі. Так. Сорочка, до речі, можливо, чоловіча. А ні, жіноча. Жіноча теж. Так. Лосини, майки. Третя. Третя панчохи, кофта спортивна, шкарпетки, майки, лосини, колготки. Чоловіча теж футболка. Ну, такого іншого менше, мало трапляється, в основному жіночі. Так, наступна. Шкарпетки новорічні. Білизна якась спальна. Сорочки, футболки, светри. Сорочка чоловіча. Так, теж чоловіча.
І остання Lidl. Теж сорочка чоловіча, здається, а може і жіноча. Футболка чоловіча, теж чоловіча, там панчохи, текстиль, сукні, чоловічі сорочки, піжамка, шкарпетки, светр.